Пояснити, що таке дослідницьке тестування.
Що Exploratory Testing – це не просто рандомне натискання кнопочок, які ви бачите. Коли вони почали передивлятися деяку термінологію, те, як вони говорять, вони вивели таке визначення, як дослідницьке тестування по факту є суттю тестування. Ми заміняємо його просто на тестування.
Взяти аркуш паперу і намалювати на аркушу паперу, умовно, наприклад, схему вашої квартири.
До речі, якщо ви пишете Exploratory Testing у себе в резюме, ну, відкрийте епізод подкасту Testing Minutes по Exploratory Testing. Спробуйте ці практики і сміливо можете записувати собі тільки після того, як ви спробуєте.
Як почати це <laughs> дослідницьке тестування робити? Перше, що може бути на готові у тестувальника, це шматок паперу, і якийсь блокнотик і ручка.
Зрозуміло, чим ви взагалі займаєтесь, а не якесь шаманство.